Намасте, я Natalia Plugina, інструктор йоги для починаючих та дорослих. Та, як я і обіцяла, я продовжую рубрику п'ять хвилин для себе. І сьогодні я хочу розказати про дуже розповсюджену таку історію, коли ви просинаєтесь і відчуваєте, як оце наше трапецієподібні м'язи дуже сильно зажало, затисло, стисло. Да? Ось тут ще раз покажу. А, я останні два тижні вам також розповідала, що відчуваю, щось в мене тут не гаразд. Але ж я, ну, нібито ж я знаю, да, як то можна зробити постізоляційну релаксацію, коли ми спочатку на десять секунд м'язи напружуємо, наприклад, да, потім розслабили і потім ці м'язи розтягнули. Я розповідала про цей метод, як позбавитися того напруження у м'язах. Але чомусь цього разу мені не допомагало. Вчора, вчора була, зробила візит до своєї подружки, вона також українська, тут біженка у Нідерландах, і вона каже, бачила ще одного вчителя йоги, який розказав про трішки інший метод. І, о диво, чому я з вами, чому роблю сьогоднішнє відео, воно реально з першого разу мені допомогло. Тож хочу поділитися з вами, можливо, вам також це буде корисно. Що ми робимо? Не оті десять, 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 а на цілу хвилину ми з нею робили це разом, бо ще чому напруження, воно отут і накопичується. Стрес, він дуже часто отут і накопичується. Ми сидимо, так ходимо, відчуваємо, як обличчя тягнеться донизу, нам, ну, дуже некомфортно. То що треба зробити? Ставимо таймер на одну хвилину. І робимо от такий рух. Підіймаємо дуже високо і трішки назад відводимо плечі. Да? І в такій позиції дуже назад і дуже високо. І от в такій позиції сидимо цілу хвилину. От цілу хвилину ми з нею так сиділи, її також зовуть Наталя, і вона казала, я не витримаю, але ми витримали напруження цілу хвилину, зробили. Потім я все-таки вирішила продовжити, ми трішки розслабилися, посиділи, да? І зробили розтягнення. Розтягнули м'язи ще дуже, ще шию так поворушили, поворушили. І я от чесно кажу, я завжди практикую сатію, завжди намагаюся казати все чесно. Допомогло. Сьогодні проснулася, прокинулася і відчуваю, відпустило. Напруження було вже, ну, два тижні мінімум, може трішки більше. Тобто це працює, я з вами ділюся. І не забувайте, звичайно, робити вранішню розминку для тіла, трішки поворушилися, подихали, розтягнулися, посміхнулися і пішли, да, нести у світ мир та любов. Намасте, сподіваюся, вам було корисно і до побачення наступного разу.